Мало хто з пошановувачів української культури Чернігівщини не знає цей унікальний творчий колектив. Минулого року аматорський дівочий ансамбль «Антонівчанка» підтвердив статус народного. І це високе звання колектив утримує цілком заслужено. Багата історія і традиції, визначний артистизм у виконанні, широкий репертуар здобув цим жінкам славу на багатьох фестивалях і конкурсах не лише всеукраїнського, а й міжнародного рівня.
Колектив наш на сьогоднішній день називається «Антонівчанка», але це вже на сьогоднішній день. Він створений із хорланки, яка була ще за Радянського Союзу, в колгоспах, по полях, по фермах. Тоді був створений фольклорний колектив «Обереги», були старійшини нашого села.
Вже кілька поколінь талановитих виконавців пройшло через лави цього колективу. Почали зрощувати свої вміння нові молоді артисти, створили окремий хореографічний гурт. Та на культурний розвиток поставила свою печатку війна. Тож сьогодні учасники народного колективу «Антонівчанка» зосередили свої зусилля на спільній меті всіх українців – на перемозі.
Запрошуємо людей, проводимо благодійні концерти і в себе у будинку культури в селі, і за межами, в Варві, на Полтавщині. І ми віримо, що перемога скоро. Ми дякуємо і низько схиляємо голови перед нашими героями, захисниками, які на цю хвилину в холодних окопах під ворожим обстрілом тяжко, важко, і нам в душі важко, але ми стараємося хоч краплинкою якоїсь пісні, чи то віршем, чи то гуморескою, чи то гривнею, чи то банкою з огірками і з салом допомогти якось нашим хлопцям.